Е, Доброго дня, Олександре. От відбувся перший турнір е, Shakhtar Pro School C V Cup. Е, Відбувся він доволі таки гучно, цікаво. Е, б- Дуже цікаво було для всіх болівальників. Розкажіть, будь ласка, взагалі про цей турнір і про ваші плани на майбутнє.
На, насправді, всім добрий день. Турнір пройшов дуже класно. Е, сьогодні взагалі повезло нам з погодою. Погода, дивіться, яке сонечко. Діти дуже класно грали сьогодні, особливо фінал, бо була інтрига. І я хочу сказати, що я дуже задоволений своєю командою, тому що це перший для них турнір, вони займаються, навіть двох місяців нема, вони вийшли в четвірку найкращих. І я хочу сказати, що е, дітки, які грали, вони всі дуже сильні, вони всі дуже класно грали, е, батьки підтримували, дуже все було організовано. Нам сподобався цей турнір. І ми плануємо через два місяці запросити і київські команди, е, одесити, Хмельницький має приїхати до нас, е, Ураган ха- хоче реваншу. Тому ми е, будемо запрошувати команди, робити цей турнір національний, е, робити цей турнір сильніший. І тому будемо залучати всі ресурси, які необхідні. Шахтар нам допомагає в всьому. Керівництво Шахтаря дуже хоче, щоб футбол розвивався насамперед тут, в Чернівцях, на Буковині. І тому ми будемо сприяти нашим молодим талантам, щоб вони попадали в школу Шахтаря, щоб вони попадали в академію, ставали професійними футболістами. І ми будемо давати такі шанси. Дякую.